Сьогодні пропоную роздивитися гру «Мозаїка». Це одна з моїх найулюбленіших дидактичних ігор на початкових етапах, коли це, навіть якщо це різний вік, да, там про маленькі, кажемо, від двох з половиною до чотирьох років, і від чотирьох до шести це все дієва, дієва абсолютна гра. А як мама це бачить? Да? Ось тобі підкладочка, будь ласка, давай складемо. От у нас тут підказка абсолютна, яка показує, підказує, який колір ми куди маємо вставити. Знов таки, якщо мама у нас досвідчена мама, освічена, вона розуміє, що можна додати там, що ти складаєш? Я складаю машину. Там, якщо дитинка ще не володіє фрази, нема в мовленні фрази, машину, машина. Що ти робиш? Машина. Достатньо, цього достатньо. На момент двох років це, цього достатньо, але, в принципі, звичайно, нема межі для все покращення і покращення. Значить, як це бачить спеціаліст? Значить, як я, я цю гру навіть використовую під час обстеження. Я даю, вставляю, кажу, давай зробимо доріжку. Звичайно, всі я їх забираю, ці всі фішечки. І якщо це маленька дитинка, даю буквально декілька, три-чотири жовтенькі оці фішечки. Так, що має відбуватися? Дитинка має продовжити мою доріжку, викладати жовтого кольору ці фішечки. Де ти склав доріжку? Ось, хоча б показати пальчиком. Чи ручкою провести. Хто склав? Я. Значить, що? Зорове просторове сприйняття, сенсорне сприйняття, саме жовті, ну окей, тут у нас нема ще вибору, тому, значить, тут жовтий і жовтий, просто кладемо хоча б, повірте мені, зараз багато дітей, які два з половиною-три роки, вони не бачать, що саме отут треба продовжити. Йому що отут поставити, що отут поставити, однаково. Тому допомагаємо. Далі. Якщо дивимося, що дитинка, значить, ви їй допомагаєте, вона раз, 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 дві, три з вашою допомогою, навіть рука в руці, але ставить більш-менш в цьому рядочку, да? Жовті фішечки, да? Тобто це називається сприймає допомогу. О, це дуже добре. Ага, складає дві доріжки, ускладнюємо. Як ускладнюємо? Складаємо, додаємо і червону доріжку. Знов таки, це відбувається на підкладочці. Так, у нас вже там жовта доріжка складена набагато довша.
Червону ми тільки додали. Раз, і кажемо, давай разом, давай разом. Раз, дитинка, даєте знов або невелику кількість, якщо дозволяє, психічні процеси дитини дозволяють, це зорове сприймання, аналіз, синтез, тоді кладете. Якщо ні, то вкладаєте в ручку і дивитесь, куди. Одну фішечку сюди, далі даєте наступну сюди, а далі кажете, ну давай тепер сам продовжуй. Допомагай мені, я хочу, щоб ти допоміг, допомогла. І вже тако даємо. Дитинка робить, супер. Далі наступне. Три доріжки. Вже три доріжки. Чи є диференціація кольорів, знов-таки, чи є просторове сприйняття. Так, і найскладніший етап, але з маленькими я щось не пам'ятаю, бо до мене все ж таки йдуть дітки з патологіями, я не пам'ятаю, щоб мені вдавалося в три, в два з половиною, три рочки, щоб я таке побачила. Це ось така доріжка. Дитинка має побачити цю послідовність. Вже оцих може не бути, вже вони їй не потрібні, але все ж таки, все ж таки, під кінець обстеження зорового, просторового, сенсорного сприйняття дитинки ми робимо оцю один через один. Якщо вона вже таке не робить, відповідно, ми собі позначаємо, що це треба розвивати, бо оця послідовність, знов-таки повертаємось в попередніх відео, я казала, якщо дитина її бачить, то вона може з'єднати два слова в фразі. Якщо вона бачить ось таку послідовність і готова її продовжити, відповідно, вона вже має, може об'єднати три слова в фразі. Але е, варіантів цих доріжок їх безліч. Два через одну, три через дві, три через одну. Ну, тобто варіантів безліч. Тобто я цю гру використовую протягом півроку, якщо не більше, а то і рік. Ну, час від часу іноді. Так, ну, знов-таки ми зрозуміли, що тут ще і сенсорне сприйняття, і класифікація за кольорами. І далі, відповідно, беремо підкладочку, підкладаємо, і дитинка розповідає, що ти будеш, якщо дозволяє мовленнєвий розвиток, розвиток інших психічних процесів, що ти будеш складати? Я складу, чи я зроблю, чи роблю, або літак просто одним словом, якщо це маленька дитина, у якої нема ще фразового мовлення, так? Якщо є, значить, відповідно. Давай роздивимося, що у літака є? Є крила. Давай покажемо це крило. Це яке жовте, це яке зелене. Далі, що є хвіст, ось тут зелене, а тут два маленьких, типу, хвостові ці, я не знаю, до речі, як їх назвати правильно, крила, вони червоні, да? Там є віконця, вони ж ілюмінатори, є кабіна пілота, вона блакитна там. Значить, і це, до речі, один з Педагогічних моментів, які, на які треба звертати, значить, сприйняття цілого і частин, і навпаки від частин сприйняття цілого. Так, ну, хмаринка у нас блакитна, і дитинка розкладає. Якщо дозволяє, значить, мовленнєвий розвиток, я там прикрашаю хмаринку, вона там в мене блакитна. Там я прикрашаю крило, воно в мене жовте. Супер, молодець. Так, з маленькими знов-таки можна рука в руці, можна разом, можна вже колись покажи, якщо нема цього в словнику, але є в пасиві, дитинка розуміє, покажи, дитинка показує. Так, далі можна подоставати одного кольору. А ну-ка, я дістала, а ти тепер знайди, де ж ми пропустили, де це місце для нього, супер, молодець. І в цій грі цього нема. Це більш такий бюджетний варіант цієї мозаїки. У мене колись моїх дітей я віднесла на роботу. Більш цікавіша мозаїка, я забула, як цей виробник, ну дорогий виробник, там силует цього ж самого літачка, і дитина має згадати, якого кольору вона прикрашала там крило, якого кольору. Але знову розраховувати, що два, два з половиною або трирічна дитина вам зразу відтворить ще й за кольорами, ні, не розраховуйте. І це не говорить, не говорить про те, що там щось не сформовано або щось відстає. Це нормально онтогенез. Якщо ви або частинками будете згадувати, або там підказувати, або покласти на відповідну частину. Там, де є силует, ви кладете те, що тут, що підказочка, що тут має бути червоне, тут має бути блакитне, тут має бути блакитне, тут має бути зелене. Значить, трошки я неправильно показувала. Да. Значить, якщо це вже там шестирічна дитинка, і ми вже над, і працювали над розвитком пам'яті, зорового сприймання, і ми вже розраховуємо, тоді там можуть бути невеличкі помилки або якась невелика допомога, тому да, з дорослою дитиною, про що я і казала на початку, що наша гра дуже легка, доволі, доволі примітивна, можна сказати, для шестирічки, але дивлячись, як її використовувати. Ось так.